Добрий день! Поговоримо про слово well. Усім відомо, що well перекладається добре. You've done it well. Ти добре це зробив. А як перекласти слово well в якості вставного слова на початку речення? Well, look at those people. Дехто перекладає: "Добре, подивіться на тих людей". І слово "добре" якось не підходить за своїм значенням. Або "добре подивися", або "що добре". Справа в тім, що на початку речення, якщо well іде як вставне слово, воно має значення. А тепер, якраз зараз, що ж, ну а. Що ж, подивись на тих людей. Well, we'll be there and always support you. Ну, а ми будемо поруч і завжди підтримаємо вас. Well, thanks to these iron hoops, it is held together. Ну, а завдяки цим залізним обручам все тримається разом. Well, I hope you enjoy learning English. Що ж, я сподіваюсь, вам подобається вчити англійську. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.